Група "Воля народу", Сергій Шахов. Шановні колеги, на жаль, ця трибуна перетворилася на майданчик для президентських виборів. Поливається брудом одна та інша політичні сили. Скажіть, будь ласка, коли вже почне працювати ця зала? Кому сьогодні невідомо, що під політичними силами скривається і бандформування? Я 2,5 роки з цієї трибуни говорив, що в місті Сєвєродонецьку є кровава банда, яка скривається під всіма політичними силами. На щастя, мене почув Віталій Семенович Курило від БПП і відсторонив Ткачука, який зайшов на крові Сергія Самарського і відсторонив четверте вже мера міста. Я звертався неодноразово до Юлії Володимирівни Тимошенко по БЮТу. Досі не зібрана ТВК в місті і не відкликані депутати. 20 тисяч підписів людей, які вимагають відкликати депутатів, які є вбивцями. Я неодноразово це заявляв і буду про це говорити. Сьогодні ми можемо це зробити і довести кожну справу до логічного кінця. І показати всій країні, що злочинці повинні сидіти і відповідати, найвеличезнішу кару мають сьогодні, жорстокішу получати. А у нас сьогодні відпускають тюрми. Борислав Береза заявив про те, що сьогодні жодна справа, жодного не дали підозру в місті Сєвєродонецьку, жодному з депутатів, які вбивали Сергія Самарського за ці гроші, які сьогодні грабують з корита, 400 мільйонів гривень дорвалися до корита. Я звертаюся до чотирьох сьогодні кандидатів в президенти. На жаль, немає Олега Ляшко сьогодні в залі. Юлія Володимирівна, Олег Ляшко, будь ласка, зробіть все, щоб ТВК запрацювала в місті Сєвєродонецьку. Люди відчули, що наведено в місті Сєвєродонецьку порядок. І все ж таки звертаюся до генерального сьогодні прокурора, звертаюся до всіх силових органів, які сьогодні на місцях покривають кроваву банду і не доводять цю справу до кінця. Будь ласка, зверніть увагу. І ще прошу Андрія Володимировича внести мене до тимчасової слідчої комісії з Катерини Гандзюк та Сергія Самарського. Дякую.